Відбулося чергове засідання Міжпарламентської ради Україна-НАТО. Важливо, перше, що вона відбулася в Україні. Друге, що наші колеги, окрім нашого засідання спільного, вони також відвідали центр Superhumans, реабілітаційний центр. Вони поспілкувалися з нашими пораненими бійцями, з нашими захисниками, захисницями, і це їхні особисті враження і відчуття, з якими вони поїдуть, повернуться додому. І під час нашого засідання, очевидно, що йшлося і про поточну безпекову ситуацію, і про розуміння тих глибинних трансформацій, які Україна має ще пройти для того, щоб претендувати на членство в Північно-Атлантичному альянсі, і про те, яким чином нам нарощувати далі надання військової допомоги від країн-членів альянсу. Я переконана, що кілька напрацювань, які сьогодні були озвучені, вони оформляться в конкретику, і ми будемо мати цей набагато тісніший діалог, який, сподіваємося, також буде впливати і на ту допомогу, яку нам надають, але також і на ті речі, які нас швидше приведуть до політичного рішення про запрошення України в альянс.